Всім добрий вечір. Я вже зібралась на роботу. Вам приготувала, ну, показала, які приготувала я канапочки. Сподіваюсь, вам сподобається і ви приготуєте. У мене все добре. Збираюся на роботу. Трішки сьогодні, ви знаєте, їздила я в магазин, в Сільрос, і купила я помідорів тих і з'їла. Так що <laughs> тепер уже мені не захочеться. Оскому збила. Навіть дівчата кажуть, а ми, каже, ні разу не бачили. То купляли, ну, в українських магазинах. Так що отакі от справи. Що у нас на вулиці сьогодні таке, знаєте, вітер сильний. Дощик так зривався, і сонечко так пробивалося. Але от на вулиці зараз тут тепло. Прямо гарно. Мама сьогодні казала, що в них, ну так, сиро, вітер теж, таке все. То вони сьогодні були в логопеда, все нормально, понавчалися. Вікуська знову враження, купили олівці сьогодні. Щось мама каже, хотіла розфарбовки купити, щоб розмальовувати, але щось подивилася, каже, нічого їй не сподобалося, то вона нічого й не взяла. Але олівці взяли, і ви знаєте, такі кольори гарні. Ну, я не пам'ятаю таких от, щоб і Настеньки я навіть таких не купувала. І купували ж, таке, знаєте, якість не дуже там таку, ну як, я маю на увазі, хорошої якості купували олівці. Бувало там, що може трошечки якісь дешевші, трішечки щось дорожче, але малювали вони непогано. Але бувало таке, що, знаєте, пам'ятаю, один рік вона ж ходила і на англійський, і в школу. І вона любила так, щоб у неї такий був портфелик один на англійський, один на французький. Ну, на французькому вони там не дуже, знаєте, там щось розфарбовували, а от на англійському багато фарбували. І треба, щоб у кожній сумочці були, і в портфелику були олівці. І от пам'ятаю, ви знаєте, ми купили, і в магазині такому канцелярському, і такі, знаєте, ну, там товари хороші, я завжди їх купляла все в школу, і альбоми, і зошити, все. Купили олівці, а вони так, знаєте, от на вид дуже гарні. А як от фарбувати, зовсім якось кольору немає. От фарбує вона, так, воно видно, що там червоний, там зелений, але такої, знаєте, яскравості кольорів не було.
А це Вікуська, оце ж взяли вони. І сьогодні вже вона мені показувала, як вона там вже малювала. То ви знаєте, гарно малюється. Ну, якість олівців дуже хороша, тому що кольори такі чіткі. Вона не малювала сама, а оце ж розмальовки. То таке гарне, що страшне. Ах, що ще? Збираються на вихідних поставити ялинку. Вікуська каже: бабуся, вже всі он розказують, що хтось там поставили ялинку, там поставили ялинку, а у нас з тобою немає ялинки. Мама їй пообіцяла, каже, на вихідних поставимо. Ви знаєте, я <clears throat> в минулому році, хоч і не було і, ну як, і такого і настрою, і все. Але все одно ми якось як поставили ялинку, я не скажу, що ми там святкували дуже чи що. Ну, ви знаєте, то включиш вогники, ми так от любили сісти вечором, там з Вікуською посидіть, і мама біля нас. Отак, як знаєте, якось, як згадалося дитинство, не знаю, мені подобалося дуже, я люблю от таку. То мені тут, знаєте, як я оце як згадаю, думаю, у мене така гарна ялинка, таке все. Нічого. Кажу дівчаткам, може, як поставити ялинку, мені скинете відео, я помилуюся і буде <laughs> мені добре. Так що отак от. Треба, як би не було, треба трошечки себе якось підбодрювати, не думати. Але воно так не виходить, ви знаєте, в голові все одно. Ой, одне й те ж. Хочеться вже миру, щоб всі були здорові, повернулися додому, щоб все було добре. Так що буду я бігти на роботу, дівчата і хлопці. Зараз вам ще відео вставлю, як я їх приготувала, ці канапки. Всім дякую, хто на нас підписався. Бачу, підписалися на нас нові люди. Раді вітати вас у нас на каналі. Ми своїх підписників поважаємо і цінуємо кожного. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Такі батони продаються, можна багет. Ріжу так, можете рівненько, я так вирішила на коси. Отак.
Зараз його трошечки підсушимо. Я в духовці підсушу, щоб не на сковорідці і на тому. Вирішила, ой, впав, підсушити. Отак. Нам понадобиться так, хватить 6 шматочків. Так, беремо, наливаємо олійку у мисочку. Так, ви ж пам'ятаєте, тертушки в мене маленької немає, ви час надавкою. Натираємо сюди не дуже великий зубочок часника. Хочете, можете більший. Це все за смаком. Так. Так, виложила наш багет на деко. Взяла ось олійку із чесничком отак розмішала. Тепер беру отак трішечки змазую з однієї сторони тільки. Тут така невелика ложка. Можете посмажити і потім взяти, змастити чесничком. Ну, мені подобається так. Я вам показую, а ви. О. І зараз в духовочку. І будемо, покажу, як підсушаться, що будемо робити далі. Так, в духовочці наш хліб. Так, дівчатка і хлопці, ось дивіться, які я знайшла, казала там мені одна дівчинка, що у Польщі немає сирків таких, щоб натерти. Я знайшла в Ашані і в Сільросі є. Так що, кому треба, можете піти і купити. Так, беремо один сирок. Я на оцю натру. Так, зробимо їх три таких і три таких. Так, я цей сирок, що натерла, розділила на дві частини. Тепер в один сирочок сюди додаємо сюди в одну часть яйце наше, одну штучку. У мене таке воно невеличке. Так. Машини їздять на вулиці. Так, натерли. Так, беремо кріп. Нарізаємо так мілесенько. І додаємо там, де у нас один сирок.
І в один, я трішки там зовсім майонезу, і в другий нашу намазочку. Отак. Беремо, перемішуємо добре. Так, готові наші намазочки. Зараз витягуємо наш хлібчик. Так, достала я наш хлібчик. Так, тепер беремо авокадо. Я половинку взяла. Ви знаєте, вже добре так достигло воно в мене все. Але я за нього забула. Оце якраз згадала, думаю, якраз таки зроблю бутерброди, якраз буде і авокадо при нагоді. Положила, так і забула. Зразу воно лежало, поки достигне так, а потім так. Я беру його так тонесенько ріжу. Так, авокадо нарізала, тепер беремо редисочку. Можете помідор, все, що захочете. Але я вам покажу, що я. Ой. Ще й пустувата, я щось думала, що вона. Так, достатньо нам. Так, тепер беремо на хлібчик, намазуємо нашу намазочку. Я ж вже вам сказала, можете не мазати чи тим, ну да, тим часничком. Але от спробуйте їх так от намастити і відправити в духовку. Ви знаєте, мені так набагато смачніше. Ну, як на мене. Так, одні намазала, зараз інші. Так. І потім вже покажу, як ми будемо їх прикрашати. Думаю, що хто не робив, спробує і будуть свята йдуть все одно. Ой. Все одно щось будете готувати. Ви знаєте, у нас і в минулому році, хоч і не було, ну, я ще не вела так блогу. Ну, ми були на Новий рік. Знову ж таки, на Настуньки не було вже. Настунька вже була в Нідерландах, а ми були самі. То так, знаєте, ялинку прикрасили. Вікуська, мама, я то. Ну, самі посиділи та й все, ну що. Щось приготували, таке я вже навіть, якщо чесно, і не пам'ятаю. Так, отак виложили. Там, де наше зелененьке, ложимо сюди отак редисочку.
Я ж вам казала, можна і помідори. Так, де наші світленькі? Ложимо авокадо. А я так положу по два шматочки. Так. Так, там, де авокадо, ми робимо так, грибочки ложимо. Це мариновані гриби. Так. На кожного по два. І ще сюди до грибочків я положу так кріп. Такий невеличкий. Отак. Можете положити петрушечку. Ой. Так. І ще один. Отак. Так, тепер беремо так тонко нарізану салямі. Я отут отак от розрізаю. І от беру так, скручую. І ось сюди вона якби більша. Я купила там дуже здорову таку, знаєте. І отак. Так само іншу. Отак підкрутили, як можете взагалі так положити і так підкрутити, як я, вон, бачите, трошки розрівнюється я. Отак. О. Ще й редисочку, бачите, в всерединку теж обрізала, туди теж поклала. Дівчатка, я ще достала петрушечки, тому що думаю, ну що ж там все буде одинаково. Гляньте, яка смакота. Такий вам варіант смачних канапок. Готуйте. Я сподіваюся, вам сподобається. Я буду рада, якщо ви напишете в коментарях, поділитеся зі мною, чи сподобалось вам, чи ні. А якщо робите таке, то теж напишіть. Так що готуйте і смакуйте. Була рада з вами поділитися.